Вітаю вас! Сьогодні у нас двадцять восьме червня, і ви просите розглянути Дніпропетровщину на липень. Дніпро, Павлоград, Самар. Ну, це я вже написала всю Дніпропетровщину. Ну, як не всю, а найбільші міста. Дніпро ви просите, Павлоград, і Самар, і Кам'янське, і Кривий Ріг, і Нікополь на липень. Запитаю оці міста. Ну, зрозуміло, що це не всі міста, але ось які найбільше, найбільша загроза для цих міст на липень. І питаєте мене стосовно цього нового ракета КАБ, те, що збили сьогодні в передмісті Дніпро. Це все, це дуже налякало мешканців, багато повідомлень, я все бачу і все знаю, і все чую, що ви пишете. Ви писали, спитайте, чи, цей, чи будуть долітати каби. Але ж ви бачите, це не звичайний каб, це Гром один, гібрид. Гібрид, як тут пишуть, гібрид бомби і ракети. Гром один. Дальність сто двадцять кілометрів. Оця м, гібрид бомби та ракети Гром один, те, що сьогодні летіло на Дніпро, те, що збили, слава Богу. Чи будуть ще спроби закидати Дніпропетровщину? Дніпро. Давайте запитаємо за Дніпро. Павлоград, дивіться, дуже велика загроза для Павлограду, бо ви знаходитесь ближче. Тут сто двадцять кілометрів, ви ближче. Тому дуже уважно, Павлоград. Місто Дніпро, чи є, чи будуть ще кидати оці, Боже, як там, гібрид бомби та ракети Гром один, чи будуть ще? Мах. Вони її якось переробили, вони щось з нею зробили. Вони її переробили. Сонце. Ну, я думаю, що так будуть. Вищий суд, перемога, таємниця, жриця. Вони її переробили. Вони щось з нею зробили. Як пишуть тут в повідомленні, вона застосовувалась раніше кілька разів. Один раз там впала взагалі, не набрала висоти. Один раз там обстрілювали прифронтові території. А це, бачите, вона долетіла. Ось вони там щось зробили, похімічили над нею, переробили. І це було в них як... А ну давай подивимось, що тепер.
А вони там її покращили. Ну, звичайно, загроза є. Туз мечів. Місто Дніпро. Чи є загроза від ракети, ракета бомба Ф один? Ой, боже, який Ф один? Гром один, боже, Ф один. Ну да, агресія для дому. Правосуддя, десять мечів. Ну, на жаль, є. А що під загрозою Дніпро? Що під загрозою ракета Гром один? Що під загрозою? Військові об'єкти. Удар по військовим об'єктам, по військовому ресурсу. Тобто, дивіться, передмістя Дніпра. Військові об'єкти, удари по військовим об'єктам. Поки що показую так. Я не знаю, що ще сказати, але ось те, що показую, те я вам кажу. А ви питаєте, чи загроза є Одесі, Миколаєву від цієї ракети? Ну, якщо вони її покращили, то, звичайно, є. Ракета Гром один. Гром один. Чи є загроза для Одеси та Миколаєва? Чи є загроза для Одеси та Миколаєва ракета Гром, ракета бомба Гром один? Повішений імператор. Вибір. Таємниця. Колісниця, пасив. Да, біля води. Все, що біля води, і Миколаїв, і Одеса. Чітко колісниця біля води. Під загрозою знаходиться. Є загроза. Да, біля води. Бачите, башня, диявол і туз кубків біля води. Так, ладно. Поїхали. Дніпро. Липень. Що чекати? Місто Дніпро. Липень. Що чекати? Загрози покажіть. Загрози, то що чекає, чекає місто Дніпро. Липень. Наступний місяць. Місто Дніпро. Що чекає? Які загрози? Повний розпач у людей — це жах. Безсоння. Безсоння, страх. Дороги, шляхи. Опа, дві колісниці падає. Загроза, все, що пов'язано з колісницею, мости, Ж Д, авто, дороги, шляхи, оце все. В них мета місто Дніпро, так як місто Дніпро – це місто мільйонник, це місто, яке приносить прибуток в державу і досить великий, бачите, перемога і десять монет. Його поставити на тупік, тобто знищення всього, чого прино-, всього, все, ну так, всього, що приносить гроші. Дрони, слежка. Що це?
Люди, вибір, дороги, шляхи. Люди, в людей вибір, що робити. Ось люди під вибором, що робити. І тут особливо ті, хто з дітьми. Важкість, баланс, плани. Військові адмінбудівлі, адмінбудівлі, адмінздання, горсовет, районний там совет, як він називається, обласна адміністрація. Оце все. Все, що з цим пов'язано. Лікарні, околиці міста, околиці міста, башня біля води. По максимуму знищити підприємства, які приносять гроші Україні. Ось. Я вам нічого нового, мабуть, і не сказала. Давайте ще тут запитаємо. Місто Дніпро. <clears throat> Що чекає в липні, наступний місяць липень? Що чекає місто Дніпро? Які загрози, небезпека? Слежка. Слежка. Карта розпачу, страху. Повтор того, що було. Під загрозою знаходяться знов підприємства, наша сила, наше підприєм... наші підприємства, ресурс. Зупинити ресурс. Зупинити потік ресурсу в Київ, ну тобто в бюджет. Україна, сила, зірка. Знають прекрасно, що Дніпро місто, ще раз кажу, яке приносить великі кошти. Слежка, слежка. Дуже обережно до розвіддронів. Взагалі, як, який буде місяць для міста Дніпро, оцей місяць, який буде, липень, наступний місяць липень, взагалі, яким він буде для дніпрян? Мир, імператор, дурень, маг, страх. Ну, страх буде присутній, дивіться, страх буде, в принципі, присутній, але буде і працювати захист, якби контролюється ситуація під захистом. Будьте ще дуже обережні, центр міста. На всяк випадок тут карта дурня. Це дрони, балістика, центр міста, адмінздання обережно. Як, який, як липень, яким буде липень для дніпрян, Дніпро? Доля агресивним. Агресивно налаштовані.
Свято, боротьба якась на свято. Що за свято в липні? Я з цими святами, святами не дуже орієнтуюсь в датах взагалі. Плани нанести удар по ілюзії. Куди Дніпро? Куди? Адмінбудівлі і енергосистема. Мета – зробити надважку ситуацію в місті Дніпро. Чи вийде? Чи вийде зробити надважку ситуацію? десять мечів і десять жезлів в місті Дніпро. І все, що пов'язано зі світлом, з енергією. Чи вийде оце в них в місті Дніпро? Захист. Ми захищаємось. Уход від цього. Криси, смерть. Крисам смерть. Крисам смерть, у нас є захист. Ну, я думаю, що в них це не вийде, прям як вони запланували. Крисам смерть показує, тобто таке відчуття, що будуть ще там когось в Дніпрі ловити, оцих крис, які щось здають, зливають і так далі. Не можу сказати, що прям бешене якесь жахіття буде. Так, знаєте, ну страх присутній, страх буде. Агресивно налаштовані так. Ну ось. Далі. Місто Павлоград. Місто Павлоград. Що чекає в липні? Наступний місяць липень. І місто Павлоград. Що чекає? По плану. Дуже обережно. Павлоград, ваш центр міста. Лікарня. Щось військове. Військові якісь адмінбудівлі в місті. Знов тут дрони. Знов тут щось військове. Або Т Ц К, або щось таке, я не знаю, там щось військове в місті. І це якось центр. Загроза з повітря для Павлограду в липні. Удари в серце. Удари по енергосистемі. Удари в сер- серце – це центр. Удари по навчальним закладам – це карта дітей. І околиці міста теж страх, розвідка. А що там? Околиці міста Павлоград, десь, що там? По правосуддю. Захист Павлограда, теж захист П П О. Енергосистема. Що ще? Балістика може бути, обережно. Да. А куди удар? Удар якийсь по якимось ресурсам, як і минулого разу. Удар по ресурсам, як і минулого разу. Я думаю, що це все ж таки туз пентаклі, якісь підприємства.
Далі місто Самар. Місто Самар. Що чекає місто Самар в липні? Загрози з повітря. Що чекає місто Самар в липні? І які загрози з повітря? Башня. Ілюзія. Відлюдник. Проблеми з, енергос... з енергосистемою. Куди башня Павлоград? О, Павлоград, боже, Самар. Околиці міста Самар. Прям чітко околиці, якийсь рух. Щось, що це? Знов карта руху. Пошкодити якийсь рух околиці міста Самар. Що за рух, не розумію. Агресив, удар прям. Знов тут удар якось по енергосистемі. Енергія біля води, енергія біля води, удар Самар. Також військові. За військовими йде слежка. Це може бути Самар, це може бути Самарський район. Місто Самар, липень, загроза з повітря. Угу. Дрони, балістика, куди? Вибір. Зробити важкість. Знов тут розвідка. Хтось, а хтось або здає, або, або це дивляться, слідкують. Правосуддя, знищити по правосуддю що? Щось військове. Дивіться, серед військових є якісь або зрадники, або що, Самар, або район. І там щось можуть зливати. Навчальні заклади, будинки, дім. Знов повтор того, що було, знищення ресурсу. Вони взялися за Дніпропетровщину. За всі міста, навіть про які я і не питаю тут, про маленькі міста, містечка. Знищити ресурс Дніпропетровщини. Це підготовка, мабуть, до їхнього прориву. Росія зайде в Дніпропетровську область. Армія Росії в липні зайде в Дніпропетровську область. В липні Росія зайде в Дніпропетровську область. Зупинка диявола. Зараз найважливіше по правосуддю зупинити диявола. Розпач, вищий суд, вибір. У них ще вибір. Удари по ресурсам. Відлюдник, страх. Чи зайде Росія в Дніпропетровську область в липні, наступний місяць?
Таємне бажання, знищення підприємств. Поки що тут падає знищення підприємств. І сильні обстріли. Ось так. Удари по колісниці. Башня прям. Втрата балансу. Активізація зрадників. Не, пох... не показую. А ну-ка. Бажання зайти, але башня Росія. Ні. Дивіться, бажання зайти, розмови, але ось колісниця і відразу башня, і це башня і йде кому? Росія. Ось. Ну так показує, але ось, бачите, вони взялися за, за Дніпропетровську область, за всі міста. Далі Кам'янське. Місто Кам'янське. Загроза для міста Кам'янське, та що його чекає в липні. Кам'янське. Смерть. Та що ж за карти? Біля води. Загроза, небезпека біля води. Зупинка чого? Повтор того, що було. Тобто Кам'янське, у вас там загроза десь біля води. Щось там десь біля води є, те, що їх цікавить, і вони хочуть його зупинити. Е, хочуть його зупинити. І повтор того, що було. Тобто туди вже колись щось прилітало. Диявол. Збирає інформацію. Знов тут колісниця падає, хитрість і рух також. Транспортні вузли, Ж Д-вузли. І також щось військове теж. Кам'янське. Кам'янське, дивіться, адмінбудівля. Адмінбудівля, башня і карта задоволення – це може бути і торговельний центр. Кам'янське дуже обережно в липні. Дуже обережно. До балістики дуже-дуже. Так, Кривий Ріг. Місто Кривий Ріг. Що чекає місто Кривий Ріг в липні та які загрози з повітря Кривий Ріг? Відлюдник, боротьба. Знов Кривий Ріг стосується і вас, всі підприємства, хто поряд живе. Ось. Дуже обережно. До балістики, да. По плану смерть України, підприємства, смерть України, сонце. Тобто знищити і підприємства, знищити знов і енергосистему. Ну, тобто донищити енергосистему. Енергосистема підприємства Кривий Ріг. Таємниця, зв'язані руки, дурень, балістика. По плану куди? Летить куди Кривий Ріг, липень. Повтор того, що було. Повтор того, що було. Ще, ще раз, загроза для міста Кривий Ріг, наступний місяць, липень, з повітря. Де? Розвідка, зрадники, щось, щось зливають. Це може бути якийсь навчальний заклад вищий. Це може бути собрання якихось військових, тому що король мечів. Або якісь, якась допомога тут.
Є зрадники, які чітко зливають якусь інформацію, потім агресія, удар від Росії. Ось, я не можу точніше сказати, воно просто неможливо зрозуміти. Але ось те, що показало перші карти, це підприємство і світло. Місто Нікополь. Місто Нікополь. Що чекає в липні? Та які загрози? Місто Нікополь. Як буде для міста, як пройде місяць, як пройде липень для міста Нікополь? Угу. Стабільно важко, мені кажуть, стабільно важка ситуація. Проблеми з енергосистемою тут у вас можуть бути такі досить сильні. Якось летить або по транспорту, або дороги, або якісь автостанції, щось таке, загроза, дорога, шляхи. Нікополь, розпач, агресія Росії в очікуванні, десять мечів, жертви, ну, на жаль. На жаль, те ж саме. Стабільно важка ситуація для міста Нікополь. Світло сказала, військовим загроза сказала поліція, військові. І ось якось летить прямо на транспорт, на дорогу, авто, Ж Д, стоянки, ці стоянки, остановки, вокзал. Оце загроза, обережно. Ну, ось такий розклад. Він взагалі не дуже, але що маємо, то маємо. Надіємось, надіємось на краще.